Сьогодні ми покажемо вам 4 чудових способи покращити поставу. Тож почнемо. Отже, перший спосіб – підтягування підборіддя. Не опускання підборіддя вниз, а підтягування підборіддя таким чином, щоб задіяти всі м'язи шиї, які мають підтримувати її та повернути голову з висунутого вперед положення на місце. Слідкуйте за положенням голови, не опускайте підборіддя занадто низько та намагайтеся не піднімати догори. Просто тримайте голову в нейтральному положенні, коли підборіддя рівне, а очі дивляться прямо перед собою. Утримуйте 3-5 секунд м'язи напруженими, а потім розслабтеся і так 5 разів. Наступна вправа – зведення лопаток. Дана вправа допоможе зміцнити м'язи шиї та грудного відділу, які тримають хребет в правильному положенні. Ця вправа буде особливо корисною для тих, хто працює за комп'ютером протягом дня. Виконувати вправу дуже легко. Для цього не потрібно стояти чи рухатися. Ви можете зручно сісти на стілець та зробити 5-хвилинну перерву на вправу. Для виконання вправи вам потрібно зводити лопатки між собою. Дуже важливо слідкувати за правильним виконанням. Не стискайте лопатки, піднімаючи плечі догори, відводьте їх прямо назад, утримайте таку позицію 3-4 секунди та розслабтеся. Знову утримуємо лопатки зведеними 3-4 секунди і знову розслабляємо м'язи. Таких повторів необхідно виконати 5-10 разів. Наступна вправа для покращення постави є ускладненою версією попередньої. Ми будемо не просто зводити лопатки між собою, ми ускладнимо цю вправу за допомогою резинки. В такому варіанті ми даємо більше навантаження на м'язи спини, чим саме ще більше зміцнюємо їх. Сядьте на стілець, ноги витягнуті та трохи зігнуті в колінах. Візьміть резинку в руки так, щоб великі пальці дивилися вверх, та розмістіть її під ступнями. Натягуючи резинку, зводимо лопатки між собою. Робимо це повільно та плавно. Після розслабляємося. Дуже важливо виконувати вправу плавно, не потрібно рухатися занадто швидко. Виконуйте вправу 10-15 разів 1-2 рази на день. Якщо з часом виконувати вправу стало занадто легко для вас, збільшіть кількість повторів до 20-25. Останній спосіб покращити поставу – це розтягнути м'язи грудей. Знову ж таки, коли ваша постава згорблена, м'язи грудей стають напруженими та вкороченими, і їх важко повернути назад. Ці м'язи постійно тягнуть ваші плечі вперед. Щоб виправити це, виконуйте наступну вправу. Сядьте на стілець, переплетіть пальці рук за спиною ось так. Далі ми будемо максимально вирівнювати руки, завдяки цьому м'язи грудей натягуються. Утримайте таке положення 30 секунд, далі розслабте м'язи. Виконайте 3 такі підходи. Це було 4 способи, завдяки яким ми можемо покращити відчуття в поставі. Виконуйте вправи та слідкуйте за своєю поставою.